Святий нині відповідає: Амін, раби мої, Романе Гете Фаразен, чому ви чуєте те, що не потрібно чути вам?
Алілуя.
Чому, говорить Господь, слухайте те, що не потрібно слухати, говорить Господь, кремене фарамен. А чому бачите те, що не потрібно бачити? Кремене гіскамене чайде, кромене гейсен. Як я хочу, щоб ви звернули увагу на мене, кремене гейсен, бо від мене приходить відповідь, кремане глайскомен. І я, рамене гейсен, попереджаю, говорить Дух Святий, кремене гетар фарайзен. І якщо потрібно буде знати, говорить Господь, я відповім, кремене гескамене чайзен. І я звіщу, говорить Дух Святий, кремене глайсен, я попереджу про небезпеку, кремене гетур фарамене джисе кламене, чом перефараузен, чому берете ремене глайсен мутні води, а ремене штайзен до вух і уст своїх, говорить Господь, кремене гейсен. Для чого, говорить Господь, кремене глайсе кламене чайде стамен, берете новини, говорить Дух Святий, кремене глайсе крамен, і міркуєте, кремене, і розповсюджуєте, амін, амін, кремене глайсен. Я хочу, кремене глайсен, щоб ви залишили це, говорить Дух Святий. Ремене глайсен, бо не буде повного сповнення, говорить Господь. Рамане глайсен, бо є переступ переді мною, скербірі чайде стамен. Тому я так говорю нині, відкиньте ці істочники, кремене флайсе, кломене гей фарамен. Ремене залиште, а ремене гейсен чи джерела, говорить Господь, кремене глайсе кламен, я буду перебувати поміж вами. Ремене глайсен, я буду сповнювати вас, кремене глайсен, і навчати вас, і попереджати, ремене глайсе гламене гет фарайсен. Бо так говорить Дух Святий, ось попереду небезпека перед моїм народом, кремене гейсен. І хто стоїть у моєму ремене глайсе кламене гейсен совєті, говорить Господь, той ремене глайсен знає реведечення глормін і возвіститься народу моєму, говорить Господь, кремене гетефрайсен. А хто кремене збере новини, говорить Господь, не зрозуміє цього, кремене глайсе, кламене чайде стамен. Ремене бо муть є у серці, говорить Господь, кремене стамен в устах, ремене в розумі, кремене глайде штайзе кламен. І немає чіткого і ясного, говорить Господь, відкриття. Кламане готи фарамене чайде стамен, а я буду сьогодні попереджати ремене глайсен, бо йде небезпека кремене стамен на цей край, говорить Дух Святий, і я буду штурмувати свій народ, говорить Господь. Раман Теглайсен, я відберу дітей у народу мого, говорить Господь. Я відберу жінок, говорить Господь, кремене глайсен, і від служителів відберу, говорить Господь, кремене гет фарамін, бо відкинули мене, амін, говорить Дух Святий. Арбаде глайсен, забили арабаде штайзен, хто їх спаситель?
Раменегейсен служать один одному, говорить Господь, сповняють накази один одного, а мої накази залишили в стороні. Ось прийду, говорить Господь, незабаром, а мій суд розповсюджиться. Ременегел фараменегай фараменечайдескамен. І я допущу, говорить Господь, кременегейсен, буде насилля в моєму народі скарабалачані яготин. О, Ременегейсен, як будуть ремена знущатися над жінками. Ременеглайсен за те, що не чули мене, говорить Дух Святий, не відповідали Кременегейсен, коли я кликав. Ременегет фараменегейсен, велике знущання будуть. Ти сьогодні думаєш, говорить Дух Святий, як це може статися? В одну мить промовляє Дух Святий, Кременегел фарамен, якщо я би не зберіг Горбалей фарамен, цей край, говорить Господь, велике знищення було б Кременеглайсен на цьому місці. Раменегламені чайсен, а я беріг тебе до цього часу, я беріг твої сім'ї, говорить Господь, Кременеглайсе крамен, а де веселість твоя, говорить Господь, а де радість твоя, а де сповненість твоя Духом Святим, Кременеглойсе кременечайде. Так я буду проходити по домам, говорить Господь, я буду заглядати, говорить Господь, кременесу кожний дім, кременештайзе кламіни прийде відповідь. Для одних кременеглайсників у смирінні прийде милість моя, говорить Господь, а для тих кременеглайсен, у хто не покорі, ременеглайсен біч мій прийде, Романе Глайсе кламін підуть слуги мої, говорить Господь, про яких чули ви сьогодні, і вони будуть бити рамен та глаусен, не будуть жаліти старця, говорить Господь, дитини, Ременеглайсен немовля, говорить Господь, жінки, чоловіка, кременеглайсен, хлопця або дівчини не будуть жаліти, бо вийде мій наказ, говорить Дух Святий.
Амінь.
Амінь. Но до цього часу я поставив свою охорону, і ангел мій сьогодні держить, говорить Дух Святий. Бо попереду наступ, відповідає Господь, Ременеглайсен і коні огнені, говорить Господь, вони дишуть злобою, кременегет фарамін, а рука моя удержує. Раманегейсен говорить, довольно, кременегейсен, постій. Романе Глаусен ще є ті, які виконують заповіді мої. Романе Глайсен, які в смирінні, які чують кремене фарамен. Тому є перегородка, говорить Господь, кременегейсен. Стоїть охорона, говорить Дух Святий. Но в один час, говорить Господь, зміниться все кременечайдес камінь, і буде допущено Духом Святим кременей фарамен. Хто зберігав заповіді мої, він не постраждає, говорить Дух Святий, бо збережу його.
Як Єремію, говорить Господь, ворог буде кормити і давати дарунки, говорить Господь. Ременес і охорону свою ставити, ремене і не пошкодить, кремене гей, фарамене гейсен. А хто не має, говорить Господь, потреби сьогодні в мені, ремене глайсен, велике буде знищення і руйнування домів, говорить Господь, осель, рамене глайсен і життя. Реведегес камене чайзе клори бікен фараусе клор міне гете фрайсен. Чому сьогодні так мій народ, кремене глайсен, осуєтився? Чого сьогодні мій народ, кремене глайсе кламінштайзен, обурився, говорить Господь. Ремене глайсе крамін і питання, а ремене за питанням. Ремене глайсен, для чого? Ремене глайсен, невже ми є такі грішні? Кремене глайсе кламене чайде стамен. А я відповідаю, що я є справедливий Господь. Реміне з такої благодаті, кремене глайсе кламін, якої а в мене стамене ейсен, яку мали, говорить Господь. Ременес, яку ще мають, ремене глайсе кламін, на цій землі, на цьому краї, багато хто не має, говорить Господь. Ременес, багато хто обділені, говорить Господь. Ремене глайсен, а я виливав у цьому краю багато, говорить Господь. А я говорив для цього краю багато, говорить Господь. А я зцілював у цьому краю багато, говорить Дух Святий. А я виганяв демонів і звільняв людей багато, говорить Дух Святий. Амінь, кребедегей фарамене чайдес, каменегей фарамен. А де милість в твоєму серці, говорить Господь. Ременечення, де ремене глайсен, те, що ти будеш милувати свого брата, свого ближнього, говорить Господь, свою сестру. Карамани гетел фарамене чайдес стамен, як серце зачерствіло твоє, реміне глайсе кламен, а мій плуг буде, говорить Господь, боронить, ремене гей фарамен. А мій плуг, ремене гейсен, звершить свою працю, задійне твоє серце, кремене гей фарамене гейсен. Я зроблю його ремене глайсен, яким, говорить Господь. Ремінес, бо я постраждав за тебе, я люблю тебе, кремене глайсен, і все, що допущу, це на благо, говорить Господь. Рамане гей, фараміне гейсен, є в цьому краї нечестивці, яких я вигублю, говорить Господь. І в народу моєму є, говорить Господь. Реміне глайсен, які реміне глайсен мають одяг священиків, говорить Господь. Рамане глаусе, крамене чайдестамін, на яких виливалася олива, говорить Господь, кременес, і я їх знищу, побачать очі ваші, кремене глайсен, руйнування сімей і домів. Кремене глайсен і переселення, ремене глайсе, кламене гельфен, фраузен, залишка їхнього, говорить Господь. Рамене глайсен, я їх уберу звідси, говорить Дух Святий. Рамане гей фарамін, бо проходять, говорить Дух Святий, по домам.
Проходять по нарменегейсен церквам і звіщають неправду, кремене глайсе кромен, розповсюджують слухи, говорить Господь, ременегей фараменегейсе кламін, і плітки, говорить Господь, кремене глайсен, і знущаються над тими, хто виконує мої накази, кремене глайсен. Ось прийду незабаром, говорить Господь, і побачить кожне око, що я буду звершувати, ремене глайсен, і буде тремтіти, кремене гейсен, весь нарід мій, кремене глайсен, бо моя, говорить Господь, нога ступить сюди, кремене глайсен, бо є великий непорядок, кремене гей фарамен, і я буду наводити його, ремене гестамін, і побачите це, ремене гей фарайзен. Тому говорю для кожного з вас, пильнуйте, амінь, кремене гейсен, і моліться, кремене глайсен, щоб уникнути, ремане глайсен, того беззаконня, яке примножується леменес посеред мого народу, кремене гет фарабері чайдес, кембері глайсен, бо не бачите, говорить Господь, кременес, а таємно багато робиться беззаконня, ременес, якого і не думаєте, говорить Дух Святий, ремане глайсе кламін, і продаються, говорить Господь, і купляються, кремене гет фарамене чайдес тамін, і продають друг, ремене глайсен, друга, кремене глайсен, і мій народ, кременес, продають, говорить Господь, і є люди, які доносять вже, говорить Господь, і на алменес деяких людей вже пишеться, кремене глайсен, говорить Господь, нотується, кремене глайсен, певними людьми, і свого часу кременес буде суд, говорить Господь, і буду судити, ремане гай фарамене чайзен, а це є в моєму народі, кремене чайдестамін. Ви думаєте, що свобода, кремене гайсен, я говорю, ні, ременес лукавство, кремене гет фарамене чайзен, плітки, коварство, говорить Господь, рамане чайда скамане гей фарамен, почуйте це, кремене гет фарамене гей фарамен, звесліться, бо я Бог ваш, кремене глайсен, хай не торкається це беззаконня, бо прийде, говорить Дух Святий, для кожного випробування, і кожний стане ремене гета фарамен, ременес перед вибором, чи робити так, чи не робити, кремене гей фарамен. І хто зробить, говорить Господь, відштовхну такого ремене глайсен від себе, відрекусь від нього, ремене стамен, бо буде згода із дьяволом, кремене гета фрайсен. Для кожного служителя, говорить Дух Святий, прийде час, кремене гейсен, коли прийдуть і скажуть, говорить Господь, і так скажуть, кремене гейсен, немає тут нічого, ти тільки підпиши, кремене гейсен, не бійся, ремене гейсен, ми не будемо торкатися, тільки дай згоду, кремене гет фарамен. А я говорю, не робіть цього, ремене стамене гейтос, бо буде алмене штайзен, ременес мати погибель, говорить Господь. Ремене гетестамен, ремене гейсен, не звертайтеся, клене гейсен, за допомогою. Ремене гейсен, не шукайте допомогу людей. Ремене, звертайтеся до мого лиця. Я знаю потреби всіх церков, говорить Господь, кожної душі, говорить Господь окремо. Я знаю всі потреби кожної сім'ї, говорить Дух Святий.
І кожної дитини, Рамене Гейсен. І якщо будете кликати, будете бачити відповідь на відповідь, милість на милість, благодать на благодать. Хочу, Алмене Гейсен, відваги, говорить Господь, хочу віри, Кламене Гейсен, хочу твердості духа, Рамене Глайсен, хочу вірності від кожного з вас. І будете бачити, що як Мойсей водив стадо своє, Раменес по пустелі, Рамене Глайсен, так Дух Святий проведе вас, говорить Господь, і доставить Кремене Клайсен у край вічний, бо я пильную над словом моїм і чекаю, говорить Господь, ваші душі в своїх оселях. Прийдіть до мене, струджені, обтяжені, знеможені, і я заспокою вас, бо бремя моє благо, іго моє легко, говорить Дух Святий. Амінь.